Доброго дня, мешканці Київщини. Мене звати Наталія Погребна, я директор департаменту економіки Київської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми з вами говоримо про розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг на Київщині. В 2023 році це наша головна перемога. На сьогодні в Київській області створено в кожній територіальній громаді 69 центрів надання адміністративних послуг. Що нам це дає? Це дає нам наближення всіх послуг до мешканців нашої області. Протягом 2023 року вживалися всі заходи щодо відновлення ЦНАПів, які були, на жаль, зруйновані чи пошкоджені внаслідок повномасштабного вторгнення. За допомогою міжнародних партнерів, зокрема програми ПРООН та шведсько-українського проєкту «Просто», у нас було відновлено і створено, забезпечено модульними конструкціями ЦНАПи – це Бородянка та ЦНАП Іванків. Крім цього, всі громади отримали мобільні кейси та обладнання для видачі паспортних документів. 10 ЦНАПів отримало 121 зчитувач безконтактних ідентифікаційних карток, що дозволило підвищити якість обслуговування населення та пришвидшити надання послуг. Хочу сказати, що в цьому році у нас вже відбулося урочисте відкриття Дія-центру в Медвинській територіальній громаді. Що нам це дає? Це великий центр, в якому є всі-всі послуги, доступні для мешканців навіть в маленькій громаді. Медвинський ЦНАП став другим на території області. Також центр «Дія» функціонує в Білогородській територіальній громаді. У 2023 році Центр надання адміністративних послуг надали понад 1 мільйон адміністративних послуг мешканцям Київщини. Наразі в ЦНАП можна отримати 564 види послуг. Серед них це реєстрація місця проживання, державна реєстрація нерухомого майна, соціальні, паспортні послуги, комплексна послуга «Є малятко», ветеранські послуги. І велика увага саме на сьогодні приділяється послуг для ветеранів війни, учасників бойових дій. Такі послуги вже можна отримати в 64 центрах надання адміністративних послуг області. Надання таких послуг також можна отримати і в віддалених робочих місцях. Це 124 точки доступу, де можна отримати такі послуги. Протягом 2023 року такими послугами скористалися понад 7 тисяч ветеранів та членів їх сімей. Мешканці Київської області позитивно оцінюють роботу ЦНАП, і це каже про те, що ми постійно працюємо, і розвиток мережі ЦНАПу і забезпечення доступності – це є пріоритетом Київської обласної державної адміністрації.